Сьогодні до нас завітали наші чарівні представниці з жіночої ділової палати. Ми дуже вдячні за такий організований круглий стіл, який сьогодні відбувається. Власне, наша Долинська територіальна громада завжди потребує нових ідей, нових вражень і нових перспектив для розвитку жіночого підприємництва. Ми завжди готові допомагати, ми будемо допомагати всіма можливими зусиллями і дякуємо організаторам, що, власне, принесли цю ідею, якої потребує наша громада.
Мета проекту – об'єднати підприємців ВПО, переселених з східних регіонів України і представників місцевого бізнесу для того, щоб допомогти релокованому бізнесу більш комфортно переїхати, відновити свою роботу, а місцевому бізнесу допомогти в цьому і так само побудувати дружні економічні зв'язки, які допоможуть як релокованому бізнесу, так і місцевому. Одним з основних пріоритетів проекту – підтримка жіночого підприємницького руху. І, власне, ми на наших круглих столах хотіли об'єднати жінок-підприємців, познайомити між собою. І в рамках виїзду в регіони Івано-Франківської області ми хочемо показати перспективи регіонів для створення чи розвитку бізнесу, для того, щоб і познайомити з місцевою владою, з стратегічними планами розвитку і з місцевими підприємствами. Сподіваємося, що в рамках наших круглих столів нам вдасться досягти наших цілей і сприяти тому, що економічний фронт на Прикарпатті ми зміцнюємо і підсилюємо.
Сьогодні ми почули досвідчених представників бізнесу, які не бояться змін, підстосуються під будь-які нові умови, пробують вони розвивати свій бізнес, пробують впроваджувати щось нове. Другою частиною нашої сьогоднішньої зустрічі буде відвідування безпосередньо бізнесу. Зараз ми відвідаємо кафе «Династія» наших місцевих виробників. Наступна наша локація – це буде ТЗОВ «Долина Агро», де вони розкажуть нам про свою лабораторію, про вирощування лохини. Потім направляємося у Вигодську громаду, де пані Оксана Клебан проведе по всіх локаціях їхнього кластеру.
Цей проєкт «Прикарпаття – регіон для релокації», він корисний для підприємців тим, що тут ми можемо обговорювати та об'єднуватись навколо якихось проблем, Не тільки з місцевими підприємцями, але й з релокованими підприємцями, яким дуже необхідна підтримка зараз, коли вони сюди переїхали. І, зокрема, наприклад, в Європі працюють найкращі різні колаборації між підприємцями, колаборації між регіонами. Тому і нам потрібно об'єднуватись для того, аби розвивати регіон в економічному плані, бо це наш фронт спільними силами, а не кожен, зокрема, десь там трошечки буде рушати свою справу. По-перше, жінок-підприємець є в бізнесі трошки менше, і це потрібно якби цю статистику виправляти. А по-друге, маємо, на жаль, таку проблему, що зараз мобілізують чоловіків, і в багатьох питаннях жінки беруть на себе нішу, оцю бізнес-нішу, розвивають бізнеси, особливо сімейні, самостійно, тому їм також потрібна підтримка, як і релокованим підприємцям. І їм потрібна допомога в різних питаннях від фінансів до маркетингу, до прикладу. Тому жінкам потрібно зараз об'єднуватись, тому що цей економічний фронт падає в більшій мірі на наші плечі. В нас в Palatka Agency від початку війни ми запровадили таку акцію для підприємців з будь-якого куточка України. Ми робимо для всіх підприємців один тиждень реклами безкоштовно, тому що ми знаємо, що все ж таки це є фінансовий тягар замовити команду маркетологів. І ми хочемо спочатку протягом тижня протестувати, чи зможемо ми приносити результати цьому бізнесу, аби не витягувати, ну якби не витягувати з нього кошти просто так. Тобто ми спочатку тестуємо, чи будемо корисні для бізнесу, а потім вже пропонуємо наші послуги сповна. Тому раджу скористатися такою можливістю. У нас, до речі, кілька бізнесів з долини, саме ми для них робимо таргетовану рекламу завдяки цій акції. Тобто ми спробували, реклама зайшла і ми далі працюємо. Тому така приємна можливість від Palatka Agency, користуйтеся нагодою.